Всім привіт! Це Андрій, їжа файного міста. Влітку я проходив повз відкриття. Я ще не знав, що це відкриття витребеньок від куми. Зафоткав, залив на їжу файного, сто п'ятдесят тисяч людей передивилося. Не вірите, можемо показати статистику. І ми обіцяли зняти локацію, то сьогодні виправляємося. До речі, тут мега як недорого. Я не люблю слова дешево, але тут прямо дешеві ціни. І мені подобаються такі заклади, де ти можеш прийти і перекусити гривень на двадцять, на тридцять, наприклад. Де знаходиться витребеньки від куми? Напроти Укрексімбанку, біля Збруча, вулиця Торговиця, дев'ятнадцять. І, по-перше, чого сюди варто заходити, постійно є дегустації. Тут насправді був повний піднос, ми вже трошки над'їли, ну, ми їжа файне місто, ми над'їдаємо. Це дуже смачна штука, заходьте. Кожного дня дегустації, до речі, якщо це дозволяє погода. Витребеньки від куми. Заходимо. І ми поспілкуємося з пані Наталею. Наталя кухар, пекар. Як правильно, пані Наталя?
Пекар, правильно, пекар мережі, так.
Пекар. Слухайте, тут є здоб... У вас тільки здоба чи є?
Ні, в нас є різні види випічки. Ну, взагалі тіста. Є слойка, є здоба і є пісочка. Пісочка – це печенюшки різного виду, або рікота, яка взагалі не має тіста.
Слухайте, ціни, от правда, ми зараз все покажемо, дуже позитивні. Чому настільки недорого чи дешево, як воно? Це через що?
Е, ну, дивіться, я би вам сказала, чому? Бо ми є пекарня середнього сегменту. Тобто розрахована на людей різного цінової категорії і там, відповідно, різної зарплати. І ми позиціонуємо себе як доступні для людей, в першу чергу. Це навіть коли був сезон Пасхи, ми, у нас була Пасха там з прикрасами, без прикрас, і від цього залежала ціна. Тобто ми є для, доступні для кожних, принаймні стараємося бути.
Що, як правило, ну, найчастіше беруть? Тобто є по-любому якісь страви, які, ну, найбільше постійно-постійно треба додавати, додавати.
Є.
Які?
Є, є. На, у нас найбільше йде листове тісто. От воно в нас в тренді.
Окей.
От останнім сезоном був от, топ, топ продажів. Це рулети. Рулет груша, рулет яблуко, рулет ожина, оце в нас новинка, рулет слива. Ну, тобто вони зараз в топі, в тренді, от максимально. І, само собою, паличка кориці ззаду за вами, бо вона досить дешева. Діти зі школи йдуть.
двадцять дві гривні коштує отака от штучка. Грісіні, до речі, слухайте, тут дуже позитивні ціни. Я так розумію, що тут не тільки дітки, а ще й батьки закуповуються. Сінабони, сінабони ми пробували, Юра не дасть збрехати, вони бомбезні. І ціни, до речі, також. Це за штучку. тридцять три гривні за класичний сінабон. Я його їв. Юра їв з карамеллю. Юра, як тобі?
Якщо у вас є TikTok, то ви, мабуть, знаєте ту людину, то Марія, Марія, яка знімає купу тіктоків. Я не знаю про TikTok, бо я його видалив, але певне, Марія мене переконала, що треба назад повернути. Напишіть, чи повернути, чи ні. Марія, треба TikTok.
Тре.
Наш.
Е, пізнаваємість, перегляди, клієнти. От ти сьогодні їсиш в витребеньках від куми.
Ота.
Завтра де їсиш?
Завтра буду, не повіриш, в Карпатах, якщо дасть Бог.
А післязавтра?
Теж в Карпатах.
Ну, добре, а коли вернешся, який наступний заклад?
Жінка буде мені борщ готувати. Вона обіцяла. Столова Галицького.
А в мене вже на місяць вперед розписані обіди.
Оце, оце круто. Оце круто.
Так що таку роботу робить TikTok. А тобі смачного борщику від жінки.
Слухай. Дякую, <laughs> дякую. У мене сльоза покотилася. Дивіться, що тут є у нас. Я дуже здивований, що е, ми колись проводили таку акцію, показували всім локації, де можна до одного долара поїсти. Ми думали, що таких локацій вже нема. Виявляється, дивись, оця от штучка вартує п'ятнадцять гривень. Здоба з картоплею п'ятнадцять гривень. Слухай, це цікаво, як мінімум.
А це круасан.
Так, ну це найдорожча річ, то буде твоє, це є, а, так, ну Юра, сендвіч з шинкою, бринзою і томатом.
О, дивися, чуєш? Тут є шинка, диви, які два шмати шинки, помідора, сир і салатик.
Е, розпаковка. Кусай. Я, я, ми вже просто назнімали купу всього на тіктокі Марії і, ну, правда круто.
Кусати? О. М.
Як тобі?
Супер.
Клас. Далі, хачапурі. Останні хачапурі ми забрали. тридцять шість гривень за хачапурі.
Я в шоці. Я в шоці, що такі ціни від Тернополі є.
Я здивований.
Ну, слухай, цей пиріжок п'ятнадцять гривень, якщо б мені хтось сказав, я би спорила, розумієш?
Так от мало бути. Ми ще довго тримали. Ано.
І, а сосиску ми вже їли з тобою в тісті, добре?
Ну, я попробую. А я попробую. Я, я ще не пробував. Дивись, тут є сирочок. Має бути сир, однозначно.
Яйця?
Яйко. Маленьке хачапурі.
М. А ти знаєш, добре, я в шоці, скільки?
Прикольно.
тридцять шість гривень.
Супер, прикольно. шість гривень.
Боже, навіть той сир з стола підніму, бо таке добре.
Прикольно. Ммм.
М.
Прикольно.
Клас.
Далі. У нас є сосиски в тісті. А стоп, дай сосиски в тісті.
Ні, сосиски в тісті ми вже їли з тобою. Ну, ну май Бога в серці, ну вже по одній з'їли.
Ну, але на їжі файно. Дивись, яке воно. Так от,
М.
То, то святе.
Друзі,
підказка в нас тут є слойка тридцять вісім гривень, сосиска здоба тридцять вісім гривень. А чим відрізняється здоба від слойка? Два різних тіста. Ну, бачиш, спеціаліст. А ну, ти відрізнеш, бо я ні.
та
Я, я не знаю, що це. Давай просто робимо отак от, отак от.
смачно, просто смачно.
Це вже наша десь четверта, от. Я таку зроблю. О, так от, на тобі.
Ах.
Ммм.
Ой, Андрій, ти знаєш, з тобою не схуднеш, чесно.
М-м. Ні.
Добре?
Та добре, ну вона реально добра.
Диви, яка сосісочка, яке тісто гарне.
Просто ми були тут Вже десь протягом півтора години людей тьма.
Мені дуже сподобалось хачапурі.
І це круто. Далі. Спробую, от спеціально для тебе взяв цей пиріг з куркою, сиром і грибочками. Дивись, сорок дев'ять гривень. Це, мабуть, одна з найдорожчих страв тут. Щоб ви розуміли, практично кожна з цих страв, що ви бачите тут, менше долара.
Ну, слухай, тут дуже, дуже велика начинка, якщо давайте я отак зроблю, так ніхто не робить з дегустаторів. Ну, я не дегустатор, того дивіться, яка тут класна начинка. Скільки ти кажеш?
сорок дев'ять гривень.
Блін, то тут сиру на сорок дев'ять гривень тільки.
Насправді, отак якраз правильно робити.
Так?
Так, ну я так думаю, я би так робив. Я би хотів щось подивитися, я би зразу відкрив, глянув. А це у нас, так, що, що тут таке, до речі, підкажи.
М.
З куркою, слоєчка. І вартість того добра не бачу. А, сорок гривень, з сиром грибами, так? А ну, давай, Юра, я не знаю, що тут, будемо так от. Оба, курка, сир, гриби.
А чуєш?
Хаба.
А Юрко тільки просто.
Зімо. Юра там слиною давиться.
Юрко, як ти? Все добре? Харчуєшся повітрям. Ми тобі лишили сосиски.
Ммм.
Бач, я хоч, я хоч щось про тебе подумала.
Юрк, оце дуже смачно.
А це я з'їм, бо воно дуже добре. Ти б його сто процентів з'їв.
Юра, то капець.
М.
От реально, справді дуже круто. Смачно, бомбезно.
Ти що сьогодні додому жінці візьмеш?
Ну, я не буду казати, що пиріжок з картоплею. Я просто хочу глянути на страву, яка вартує п'ятнадцять гривень. І знаєш, що класно? Пам'ятаєш ті пиріжки в школі, там з картоплею, наприклад, десь там або з маком, пиріжок з маком, і десь тут, отут мак.
А, угу.
І отут, і все. Ось, от.
А тут просто не, не пиріжок, а картопля.
Слухай, якщо підсумувати, клас. Це дійсно пиріжок з картоплею. Чи картопля з пиріжком. Не знаю. Якщо підсумувати, кому порадиш?
Сама собі додому візьму.
Локацію. Просто брати собі додому.
Локацію всім пораджу.
Угу.
Слухай, Шептицького напроти Чорного банку, Укрсіббанк. Тут реально, ну, я тут дуже часто буваю. Отак забігти просто, випити тепленької кави чи тепленького чаю і з'їсти булочку за п'ятнадцять гривень. Ну, знаєш, в мене є дуже часто, мені пишуть коментарі люди, коли я рекламую хамона, вони мені пишуть, що я свиня, того що на пенсію хамона не купиш.
Е?
Люди, а не треба їсти хамон. Приходите сюди, дивіться, багет з куркою шістдесят п'ять гривень, слойка, шинка, сир, яйце, цибуля сорок гривень.
Ну, слухай, ти по-багатому пішла. Це ж ти найдорожче взяла тут.
Добре, ну я просто то люблю, але є ось пиріжок з картоплею. Андрій показав п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять. п'ятнадцять гривень.
Ну, знаєш, в мене теж був час, коли я не їла хамон, а була на заробітках в Америці і працювала за десять доларів на годину. Так що тут таке, знаєш.
Загалом,
Тут є на кожен кошельок і дорожче, і дешевше, і середнє.
та.
Ви маєте право вибору.
І це реально круто. Обов'язково заходьте.
Пробуйте обов'язково на початку, на старті. Як є якась дегустація, вона кожного дня практично є. Пробуйте, дегустуйте. Дуже багато всього, насправді все смачне. Основне, напишіть нам в коментарі, чи були тут і що вам сподобалося. Бо я гарантую, що, ну, як мінімум кожен третій наш підписник був. Будь ласочка, напишіть, що вам сподобалося, що рекомендуєте. Поставте цьому відео вподобайку, будь-який коментар напишіть і репостніть його, тому що ми хочемо, щоб про такі заклади взнавало все більше людей. Марія, дякую. Шикарно.
Та давай доїдай, щоб ми на вечері сьогодні зекономили.
Будуть, будуть, будуть класні тіктоки, впевнений, обов'язково. Дивіться тіктоки, які ми зняли з Марією, і ми кажемо в кінці просто смачно. Всюди добре, а в Тернополі, в Україні смачно!
Смачно!